Вітаю вас, вельми шановні криптоентузіасти, і сьогодні обіцяне відео по токену WTB від біржі WhiteBIT. Стосовно того, що це за біржа і чому ми взагалі приділяємо їй уваги, є окреме попереднє відео на цьому каналі. Але якщо коротко, WhiteBIT – це українська біржа, яка входить в світовий топ. Так, не на перших місцях, але по об'ємам і іншим показникам біржа займає тверду позицію у топ-50 бірж світу, а це все-таки вагомо. Глобально це вагомий гравець не тільки на українському, а й на світовому ринку. Але, власне, перейдемо до токену. Його анонсували зовсім нещодавно, і він має певну кількість переваг. А саме, щоденні безплатні AML-перевірки, безплатні зняття токенів ERC-20 Ethereum, підвищені винагороди у рамках реферальної програми біржі, сумісність з мережею TRC-20 також скоро анонсовано, регулярні спалювання, наявність фондів на випадки втрати капіталу, поступове розблокування токенів протягом наступних 3 років і інтеграція з продуктами екосистеми WhiteBIT. Важливий момент, що кількість токенів обмежена і додаткові випускатися не будуть. При цьому створений механізм спалювання, тобто регулярно токенів буде все менше і менше, а тим самим буде підвищуватись попит. Концепція доволі проста і я сказав би навіть примітивна, але вона все ще працює. Якщо токен буде потрібен і він буде класно інтегрований в систему WhiteBIT, і він буде давати реальні переваги, і при цьому токен буде обмежений за кількістю та ще й постійно спалюватись, у цієї монетки є великі перспективи. Розміщення буде, власне, через систему Launchpad, яка також зовсім нещодавно була анонсована на WhiteBIT. Але і це ще не все. Додатково ви можете виграти ці монети в розіграші від WhiteBIT. До речі, хочу відмітити, що всі ці новини, всі ці розіграші і оновлення, лаунчпади, всі ці можливості для заробітки анонсуються в першу чергу в телеграм-каналі цього проєкту. На телеграм-каналі Платіж зараховано регулярно публікується найцікавіша інфа зі світу криптовалют, і про токен було відомо заздалегідь. Я також, власне, розмістив спеціальний пост. Тож, якщо вам таке цікаво, підписуйтесь, все-таки відоси – це більш доповнення до нашого телеграму. Всього монеток заплановано 400 мільйонів, при цьому 200 мільйонів будуть виходити на ринок поступово протягом 3 років. Ще 120 мільйонів розподілено по різним галузям. Ліквідність, гарантії вкладів, розвиток інфраструктури і інші показники. До речі, у описі я закину посилання на white paper цього токену, і ви зможете ознайомитись з ним більш детально. Команді з цих 120 мільйонів дістанеться лише 10%.
Стартова циркуляція буде 135 мільйонів монет, що здається вагомим, але з іншої сторони більша частина всіх токенів у продажі не буде. До речі, вся детальна інформація, всі матеріали, що є по цьому проекту, зараз розміщені на сторінці лаунчпаду на WhiteBIT. Ви зможете зайти, ознайомитись і вивчити детальніше, коли що запускається, головне, які надаються переваги, як вони працюють і стартову ціну. Стартова ціна, до речі, доволі вагома – 1,9 доларів. Важко сказати, наскільки ринок наразі готовий до цієї ціни, але особисто я чомусь впевнений, що токен буде достатньо популярним. Власне, я в цьому проєкту вбачаю перспективи і, виходячи з Whitepaper, це доволі непоганий продукт, який має під собою фундамент. Ба більше того, це українська біржа, український токен, український продукт, який мені особисто хочеться підтримати. Тому я, власне, зроблю все, що в рамках моїх можливостей для співпраці з цим проєктом. Якщо ж ви також хочете долучитися, то лінки на реєстрацію в WhiteBIT вас чекають в описі, там же вас чекає Airdrop, який доволі простий, і ви можете спробувати виграти цей токен. Ну і багато інших airdropів вас чекає в нашому телеграм-каналі. Пишіть в коментарях обов'язково, що ви думаєте про цей токен і чи будете його купувати.